І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Мускул на Borkenkäfer, карта Прохорівка. Ну що, до бою. Так, ну, давно не було на Borkenkäfer. По-моєму, на Малинівці в останній раз, так, поки чудовий показовий бій був показаний. Ну і яка в нього перевага? У нього перевага лазерний цілевказівник, так? Ну, чудово, ну, в принципі, супер чудово. Ну, треба просто, напевне, що наловчитися на ньому. <clears throat> Яка може бути проблема саме от на Прохорівці? Нам треба пересвічувати, і щоб наші братіші перестрілювали. Але, щоб спрацював цей с-, лазерний цілевказівник, то треба стрільнути, от підсвітити когось, стрільнути по ньому, тоді, тоді він буде довше, е, виявлений, і тоді він буде, ну, довше в світлі буде. І тоді він буде, я так ще зрозумів, наскільки я розумію цю механіку, він буде більше шкоди отримувати від пострілів. А ну, експертні експерти, <laughs> давайте поправляйте, якщо я не правий. Ще, е, що я пам'ятаю, що якщо ти стрільнув Borkenkäfer от в кущище, так, десь там імбо кущище, і влучив в танк, не бачачи його, то він буде позначатися маркером, що там хтось стоїть. Це також, в принципі, чудово. Ну, на, напевне, що навіть і на цій карті це чудово. Але спробуй влучити. <laughs> Хоча, бачимо, блиндами там закидують непогано. Можливо, ще й, е, влучають. Поки розповідав чудові та цікаві історії, вже дві тисячі у нас за розвідна-, за розвідданими. Від Rheinmetall Panzerwagen відрізняється? Ну, візуально відрізняє. Він такий якийсь, от, е, знаєте, як, ну, такий міцний якийсь, начебто. Але він не міцний. Загрозливий? Можливо, і загрозливий. Хоча ми знаємо, що, е, Панцерваген, він, е, у нього гармата дуже чудова. Тут також, до речі, сім мі чотири у нас перезарядка, точність, влучність німецька, по, по, так? Ну, по всім параметрам повинна бути така. Ну, ще поки що не стріляв. Бо, ну, у нас як? На Прохорівці, як зазвичай, імбокущик на таких ЛТшках. Постоїмо, потім поїдемо, пересвітимо, а потім вже поїдемо, подохлопушуємо. Чудовий про-, план на бій, супер чудовий план на бій. Але у нас по бою мінус два танки не в нашу користь, і у нас мінус тисяча двісті просадка по ХП. Це незначна просадка, правда. У нас бачимо, що втратили одну одинадцятку, суперники також одну втратили.
Ну і мені здається, треба більш, е, краще грати нашій артилерії. У нас бача тарта, наш герой підсвічує, треба зараз те, що підсвічено, щоб воно було дохлопушено. Хоча, в принципі, і непогано. Не пройшло ще на чотири хвилин бою, а вже три двісті сорок вісім. Відбуваються випадкові події. Отже, починається рух або з нашої сторони, або з суперників. Суперники поїхали. Маус. А зараз по ньому стрільнути і побачити, чи більше з нього будуть деміджа вихлопуш. А як ти побачиш, до речі? <laughs> Ну так, ну, по-моєму, якщо я не помиляюсь, от така механіка. Там, там е, в характеристиках цієї механіки написано, що якщо ти влучив Borkenkäfer, то він довше в світлі і, і отримує більше. Е, ну, а за рахунок чого він більше де, цього шкоди отримує, це для мене не дуже зрозуміло. А нашому герою зараз стрільнути, він себе виявить. Оце механіка не дуже чудова. Це, правда, от на Малинівці ми бачили, що ти стрільнув, але ще ж треба натиснути, так? Цю, це ж не просто ти стрільнув і, і зразу ж там підсвічуєш. Це мені також не подобається. <laughs> Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Бо на Borkenkäfer, ну, небагато боїв, правда, показує. Отже, складна, так, сама по собі механіка. Просто як розвідник краще зіграти. А тут бачимо, що гармата такого непоганого калібру. Так, а я думав, поїде зараз наш герой просвітить, поїде все ж таки просвітить, так? Там небагато начебто і танків залишилось тепер, а може і багато. А наш герой не зміг поїхати на алею, чому? Тому що пересвітив хтось. У них ще ЛТшка залишилась, вже там ЛТшка по-любому стоїть. І в них, по-моєму, також, також Borkenkäfer. Borkenkäfer, якщо не підводять мене пізнання іноземних мов, перекладається як жук-короїд. Ну, цікаві в них назви, я вам скажу так, кишеньковий ховрашок, миша, жук-короїд. Хоча і є крутезні, там леопард, наприклад, тигр, так. А я взагалі тут зараз, ну, в шоці. І, напевне, і суперники в шоці. Просто по центру, по полю їде по респу суперників. Такого ще я не бачив, реально. <laughs> Ну, бачили всяке, що там проїжджали по алеї в саме притул. А щоб в оцей імбокущик сховатися, я такого ще не бачив. Це вражаюче, до речі. А тепер, братіші, працюємо. Ну, працюють, в основному бачимо по нашим там братішам, щось вони не можуть ніяк. Треба, от звідси можна було стрільнути. Мені здається, що звідси не пересвітять. Хоча не зрозуміло, де їхні ЛТшка стоїть. От зараз би стрільнуть по ес те ер ве, щоб побачити оцю механіку.
Але ще раз же ж наголошую, треба X натиснути, так? Наскільки я розумію. Щоб працював, щоб почала працювати ця мета. Напруження досягає свого апогею. п'ять вісім рахунок по бою, не в нашу користь. Просадка по ХП незначна, отже можна подохлопушувати. Тут проблема лише, от правда, наш герой звернув увагу, що проблема саме в тому С Т Р В. Тут немає кому постріляти. Пересвітив, то пересвітив, вони там позашкірювалися ту точку біля залізниці, але немає кому постріляти з наших братішів. На алеї ми взагалі всіх там повтрачали чомусь. Отже, наш герой що буде робити зараз? Ну, треба їхати вже вихлопушувати, напевно. Опа, поїхав. Поїхав на С Т Р В, він не витримав е, цього напруження. Бо його хтось світить і світить. Він думає, ну, ну що це таке? Поїду, може в тому він кущику стоїть. Немає. <laughs> На непомітність дійсно це крутезно. І звідти також його спробую вихлопушити. Що там у нас далі? Ну, у нас на гірці також проблеми, там відступають, бачимо. Відступив Т шістдесят два А. Артилерія ще є. Артилерія чомусь не працює по нашим засвітам. Вже міг би давно С Т Р В цю прохлопушити. І вона б не встигла втікти. Не працює. А тобі я вже на артилериста б сварився. Ну світиться. Наш артилерист, напевне, б'є туди по важким танкам. Може бути. А наш герой натякає, що ну стрільні ж, стрільні, ну стоїть просто ж. Перед, перед тобою ж видно там його, він на полі стоїть, і там він не так далеко влучні. Нарешті все, пішов вогонь. Там все одно ми втрачали братіша біля гірки, бо там троє тан-, три танки. Ну і немає кому стріляти. У нас там лише один С Т Р В стоїть. Братіш. О, братіш відгукнувся на поклик. Все, давай, на чотириста тридцятому У. А да, артилерія <laughs> вже не відпустить, так? Вже зрозумів, що ну, його була помилка, що він перед цим не стріляв. Вже він його не від... Може я помиляюсь, може він стріляв, просто перезаряджався. Вже він його не відпустить. Ну що, й добити? Психанути, так скажемо. сім одинадцять не в нашу користь. Можна витягнути цей бій? Як ви гадаєте? <laughs> Я завжди впевнений в наших, е, грав-, наших героїв відео. А той фуловий бачимо на, ну майже фуловий на чотириста один, на чотириста тридцятому. Поїхав доблесно вперед. І щось він незрозуміло так поїхав. Вогонь! От тепер треба стріляти. Все, поїхали. А тепер треба брати вже е, гру в свої руки, так скажемо, і тягнути.
вісім тисяч насвічено. За розвідданими. Танканув гуслею, імбо чарівна гусля врятувала. Тут не пробив. Ну, тепер дивимося по гарматі. Я бачу, що... О, чудово, це тільки що артилерист прислав. Я бачу, що по гарматі тут все чудово. І чому ще чудово, що м, в нас на автоприцілі ми на ходу можемо влучати непогано. Ось вона, дуель на дуель. Два Borkenkäfer зустрілися. Хто кого переклопушив. А чому він так з нашого танку мало вибив, до речі? Не зрозуміло. Кудись не туди влучив, так, чи що? Ну, ББХ, а, підкаліберні. У нас також наш герой також на підкаліберний грає. двісті сорок дев'ять пробиття, це основні, так я розумів. Я так щось і не, і, і не, не зрозумів, що у нас тут з гарматою. І двісті дев'яносто також не дуже багато у нас. Перезаряджається на фугаси. Я б не перезаряджався на фугас. А, ні, не зарядився на фугас, так я розумію. Ну що, тягнемо бій. Дві тисячі вже настріляно. дев'ять тисяч насвічено. Є сотий взагалі їде, я так зрозумів, він їде на С Т Р В. Вони, вони вирішили С Т Р В вихлопушити, а братіш на С Т Р В тримається. І це чудово, що вони так очі всі повиключували. Так, бача тарта нам не страшна. Хіршкафер, ми його закружляємо, якщо що. Ну, єдине, що можуть бути проблеми з Кранвагеном. Хоча я не бачу, скільки в нього там ХП. Цього вже немає ХП в грибу. Чудово! А тепер з братішом їдемо швиденько, чотири хвилини до завершення бою. Їдемо, вихлопушуємо. Бо я не хочу, щоб на останніх секундах ми зіграли в нічию, бо багато таких боїв було. <laughs> А дійсно, от вражаюча битва вийшла. Не такі дивні дива для мене, що проїхав там взагалі по полю, став імбокущик. Цим познічував суперників. Так, у них вони вже такі злі злющі, по центру там почали їхати. Потім поїхав, поперехлопушував, три е, суперника перехлопушив і три тисячі нахлопушив. А це крутезно, дійсно, показовий бій. Отже, бачимо, що цікаво, так. <laughs> Ну, так скажемо, Rheinmetall Panzerwagen, та?
Він дещо відрізняє. І тут, мені здається, ще який недолік є, що у нас башта, вона не попереду, вона навіть не по центру, вона позаду трішки. Оце, можливо, навіть недолік, правда? Якби вона була по, попереду, то нам би було е, ну, легше керувати. Він ще легше стріляти по супернику. Це такі мої думки. Експертні експерти, поправляйте, що вам подобається, що не подобається також. Ну, вже танки перероблювати ніхто не буде, звичайно. Можливо, їхні якісь Т Т К будуть е, покращувати або погіршувати. Якщо імбіщенське імбіще, то будуть погіршувати, якщо ламає рандом, так? А покращувати, якщо дніщенське дніще. <laughs> Ну так, щоб всі якісь із одинадцяти рівнів танки були дніщенським дніщем, я би не сказав. Так, ну що, де там наша СТРВ? Їдь вперед, я ж казав, братіш, їдь вперед, їдь, їдь, їдь. Залишається дві хвилини до завершення бою. Якщо десь зашкірився Кранваген, то ще спробуй його знайти. Ось він де зашкірився, недалечко, чудово, отут треба нам пробити. А його не вистачає, от трішечки-трішечки не вистачає. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, є. Хвилина двадцять секунд залишається до завершення бою. Ну, навіть якщо артилерія один разочок влучить, це не так страшно мені. Ось вона стоїть, зашкірилася. СТРВ також вперед їдь, допомагай, братіш. Ми його просто зараз розведемо. Вах, влучив! <laughs> Це було боляче. На вісім... Ого, на вісімсот дев'яносто шість влучив. Просто пробиття. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.